Добрий день, вітаю всіх на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі на нашому чудовому каналі на торгівельному майданчику в місті Кропивницький. Всі знаєте і всі в курсі. Ух, диви, який фазан полетів. Красота. <laughs> Так, хочемо вам відзняти одразу такий дуже актуальний апарат. Це у нас розкидач мінеральних добрив. Він у нас тільки прийшли поставки. Модель РД 1000 літрів або 1000 кг, якому зручніше, або на тонну, чим простіше, тим краще. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам, покажу вам, що і як, з чого він зроблений. В принципі, поїхали. Габаритні розміри, це у нас довжина складає 1100 мм, ширина 1800 і висота 1300 мм. Вага даного розкидача 250 кг він важить. Не важкий, якраз дуже гарно підійде до тракторів моделі МТЗ 80, 82, 892, 92, ДТЗшки. Ну, підійде, дуже невимогливий, не тяжкий, але класно зроблений. Продуктивність даного апарату складає від 21 до 28 гектар на годину. Робоча ширина від 14 до 24 метрів. Але скажу по правді, як на практиці люди користуються, вже багатенько їх продавали. 22 метра вони кидають по своїй ширині, це максимум. Як хто вам би не казав, то запам'ятайте, 22 перевірено на практиці. Так що не слухайте нікого, що 24, 22, розраховуйте не більше. Так, по робочій швидкості треба ходити на полі від 4 до 12 км на годину. Місткість бункера складає, повторююсь, 1000 літрів або 1000 кг або тонна. Ось так він виглядає знутрі, широченький. Має ось таку сітку, для, якщо який мусор попадає, щоб не попадало на ворошилочки. Ось така сітка має звичайну просту гачок, щоб піднімати. В комплекті йде карданний вал, ось такий простенький, 6х8 вихідів. Має ось таку ворошилочку, дві там їх іде.
І має в комплекті ось такий тент. Як тут представлено, ми вже упакували. Так, і по нормі висіву в нього мінімально від 100 кг на гектар, максимально 1500 кг на гектар. Транспортна швидкість складає 15 км на годину. Чиє це виробництво? Це у нас, так сказати, Україна, Польща. Показую з польського, що тут у нас встановлено. Це у нас редуктор центральний, ви бачимо. Потім редуктор боковий справа, зліва це Польща. Лопатки у нас ідуть і ось так лопатки виглядають. І диски, вони у нас ідуть Польща. Мають ось таку шкалу. Мають такі ручні регулювання, теж шкала. Все остальне зроблено в Україні. Хто вам що не розказав, не розказував, то редуктора, лопатки і тарілки Польща, все остальне Україна. Але зроблено якісно, з гарного металу. Ось така рама, бруси, посилення. Везде йдуть пластмасові заглушечки ось такого чину. Метис використовується 5,8 по міцності. Має ось такі при виході ось такі заборчики, щоб воно не кидало на трактор. Ось так з іншої сторони піду. Все, і так, ось так він виглядає. Дуже класно зроблений розкидач. По навіски, що можу сказати вам. Навіска виконана просто, товсті кріплення вверху, один винт, і внизу два винта. Можна прикріплювати і внутрі, ось два пальця, і знаружі також два пальця. Закривається, відкривається він гідравлічно. Встановлений такий гідроциліндр один і пружина. Гідроциліндр відкриває, пружина закриває. Також є такі важелі, можна це робити за допомогою ось так. За допомогою ось цієї рукоятки. Ось там видно у нас клапанці, як вони відкриваються, закриваються. Агрегати є по наявності, один уже проданий в предоплаті, інший вільний, так що можете дзвонити. Під даним відео буде посилання на сайт, телефони. Заходьте, дзвоніть, приїжджайте, купуйте. Ціна 62 тисячі гривень на віддачу. І стаємо до праці.